Мистецька резиденція за участі польського художника Славоміра Чайковського, відомого як Збйок, стартує в Івано-Франківську з сімнадцятого липня. Художник впродовж тижня створюватиме мурал на вулиці Мазепи, сто. Про це повідомили на прес-конференції проекту. За словами ідейного натхненника резиденції Романа Малиновського, цьогорічний резидент має свій погляд на візуальне мистецтво.
Він найчастіше працює з мюралами, тобто з оцими великими малюнками на фасадах будинків. Він є такою е, якоюсь критичною величиною в, в цьому напрямку, і насправді таких художників в Європі можна, як такого рівня, як Збьок, можна порахувати на пальцях однієї руки. Ми надзвичайно щасливі, що він погодився приїхати в Івано-Франківськ.
Формат кожної резиденції залежить від людини, котра приїде. Збйок створює реалістичні зображення і переплітає їх з парадоксальними образами. Він вже замовив двадцять літрів білої і десять літрів чорної фарб, тому організатори припускають, що новий мурал буде двоколірним.
Поки що ми не знаємо, що він буде малювати, але ми маємо, якби ми знаємо, чим він займається. І я відбирав, е, ну, відбирав саме цього художника, тому що мені він здається е, в міру, якби, е, ну, якраз отою золотою серединою, яка би для Франківська могла підійти.
Плануючи резиденцію, організатори не знали, що у рамках недавнього фестивалю «Порто Франко Гогольфест» в місті створять чотири мурали, щодо мистецької цінності яких в Івано-Франківську точилися активні дискусії. Як сприймуть ще один п'ятий мурал, побачимо згодом.